Шульки лише вилітають. Скільки одна сотка коштує? Як, як в лісі! А де як високо висадився. Мама ледве достає. Молодшу класом. Комбайн. Клас мама. Шульки лише вилітають. Скільки одна сотка коштує? Змолотити. Думаю, тобі би дала ціпом. Ходи знімає, а ти ломи. М. Вже немає нічого. Цим боком пройшлась. Вітерець лиш повіває вже голими шульками. Ось тут треба буде залити вже бетоном дорожку. <laughs> А цю дорожку, що викосили, заллєм бетоном, ні? Собі буде потім кукурудза лише з того і з того боку <laughs> рости, будеш як по Бродвею. Ти й так ломимо, а де як високо. Вище голови. Цього року, цього року досить високо кукурудза. Пробуємо вже так. Набагато краще зразу в прицеп, багато під'їжджань, бо тому що, виходить, як метрів двадцять під'їхав, спереду і ззаду кидаємо в прицеп. Але зато з мішками, з відрами не кигаюсь і їду по міжряддю, прокошую. Получається, у склад завезу, висиплю тільки з прицепа, та й там не підсушується. Як, як в лісі! Тут рідкі кукурудзи, не є, густота посіву не є велика, але зато бачимо, які ось качани. Прям такі, такі добротні, скажімо, качанчики. Пробуємо один розкрити, показати. Ось. Ось, дивіться, які, бачите.